І всі привітики! Сьогодні я відкрила двері, і мені хтось підкинув ось таке миле кошеня. Я думала спочатку, що це хлопчик, але я сюди придивилася, а вона просто, а вона, значить, дівчин, дівчинка. Я їй думаю, може, її назвати Чі. Надіюсь, ви зрозуміли сьогоднішню тему. Так, сьогодні буде, буде колекція Чі. Ну, колекція цієї прекрасної киці. Але все одно її підкинули мені під дім. Я розпакую такий бокс. У мене просто тоді був планшет сів, тому вибачте, що я без вас розпакувала. Я потім все покажу. До речі, в мене є ось такий комікс. Такі комікси продаються в Новій Аврорі. Там, де всякі комікси, то ви можете побачити ось такий гарний комікс. Отут. Я хочу від першого тома, у мене том один, купити аж до дев'ятого тома. Всього їх десять. Найбільше мені подобається том, це дев'ятий. Хоча я ще не знаю, бо я його навіть не читала. Тут у нас отакі є сторіночки. Зміст. Чи загубився, чи прихистили, чи переживає чорну смугу, чи забуває, чи починає нове життя, чи розчарований, чи, не, чи зрозумів, чи пригадує, чи бачить сон, чи нервує, чи дуже грайливий, чи знову загубився, чи атакує, чи йде до ветеринара, частина перша, чи йде до ветеринара, частина друга, чи сердиться, чи дослідниця, чи помічають, чи прив'язується до тата, чи залишається за старшу, презентація, бонус, презентація дому Чі. А тут всякі різні чі оці. Чи може ти хоча б приляжеш? Видно, що від тут від на третій сторінці все починається. Всього тут, я не знаю, скільки сторінок. Тут є отака штучка. І ось вся презентація. Пригоди Чі тривають. Читайте том два. Отакий весь милий. Отака мила Чі. Вона моя нова кофточка. Э, камеру не ламай, камеру не ламай, кам... Короче, мені прийшлося її схватити за голову, бо вона мала засранка. Вона, блін, в камеру лізе. Ось дивіться, я її посила, ще буде. Короче, ви мене зрозуміли. Я купила їй такий браслет якраз з неї ішов. Тому я хочу її так надіти його. Вона тоді спокійна. Все, сидить спокійно.
Маню. Щось якусь. Ну не гризи, не гризи, малая. Коротше, це мала засранка мене кусає, допоможіть. Я її тут глажу, вона не кусає. Манюня. Манюня, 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 манюня. Допоможіть, вона з моєю рукою грається. Дивіться, її взяла, вона. Ні, ну це нормально, вона, блін, мені в руку поміщається. Такий, до речі, мала кицька. Отака манюня, манюня, кисюля. Кися, дивіться. Кися. Зараз я їй дам я смаколик. Я отак зроблю, щоб вона дивилась. Не думайте, що в мене там T V Woman, T V Woman лізить. Вона просто любить спать гулять. До речі, зараз я дістам її смаколик улюблений. Ось її улюблений смаколик. Смаколик для Чі. І отака Чі гарна така. Значить, така ня. Тут склад. Ну, коротше. До речі, тут навіть є з яким смаком, іменно тут вон. Пише, що вон, це з куриним м'ясом. Вона дуже любить. Дивіться, зараз їй дам, і вона буде їсти. Зараз. Ща, да, я тобі в рот засуну. Я ще видавила. Ну, добре. Ну, ну, надіюсь, ви зрозуміли, що вона його повністю виїдає. Тут є така палиця. Ось. Тут ще запасна така є. Тут декілька таких запасних. Ну, до речі, вона дуже любить цей смаколик. Зараз я її паличку витягну. І дивіться. До речі, вона вже почти майже все з'їла. Вона в мене дуже інтересна, та зараз я покажу, що із цього боксику їй дали. Перше, о, обичне. Отака її шапочка. Зараз я на неї надіну. Кися. Кися. Кися, кися. Кися. Кс-кс. Кисюльчик. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Маню, не давай. Помнись, я тебе не обижу. Маню. До речі, я забула, що я її взяла в приюті, а не в цьому. А мені її не підкрили, я її просто в приюті взяла. До речі, ось деякі кадри, коли я її взяла з приюту. Я вже Ой, вибачте, вибачте за звуки на задньому фоні, просто. Манюня. До речі, це маленький полосатик. Ну, це у нас дівчинка. Це, я наскільки не ошибаюсь, то це вроде бедна. Ну, я не пам'ятаю, яка це порода кішка. Кішки, але вона породиста. Не пам'ятаю, яка в неї порода, бо не знаю, я не знаю. До речі, ось один кадр. Е, кадри, які я... Кадри, де я була в приюті, вони, на жаль, не, зах... не сохранились. Але сохранився один декілька кад... деякі кадрів. Коли я її вже принесла, я її відразу подивилась в кімнаті, що з нею, чи все нормально. І ось деякі кадри. Все, зараз буду їх показувати. Манюня, иди сюда, Маснюсенька. Иди сюда. Да, все правильно, иди, иди. Я тебя не обижу. Манюня. І кадри вже закінчились, інші кадри на мене не сохранилися. Зараз я покажу, як вона буде виглядати в шапці. Ну, в шапці своїй. Зараз я на неї надіну. Ось як вона на ній виглядає. Ось така милота зараз. Ось вона на ній так виглядає. Сьогодні в нас є світло, тому все нормально. Чи відійди! Вона дуже, їй дуже подобається, коли вона дуже близько біля камери. Ось сюди присядь краще. Зараз я вам покажу м- е, її ще одні речі. І зараз. В неї є така іграшка сквіш, де вона так ось. Вона так лежить на цьому сквіші. Вона дуже любить ці сквіші. В неї таких сквішів майже ціла колекція. Даже навіть одна табалапка в неї є. Одна моя табалапка, одна її табалапка. Вона також хоче собі табалапку, тому ми її також взяли. Далі у нас не, необична річ. Також такий наповнений сквіш.
Ось такий сквіш, де вона так стоїть. Вона дуже любить ці сквіші. І взагалі вона дуже обожнює різні сквіші, це її улюблене діло. У неї навіть є сам... Я навіть, поки в нас в неї в мене не було табалапки, то я їй сама робила з бумаги табалапки. Вона досі ними, до речі, грається. Далі в неї є носочки. І отака лінійка така. Ось така лінійка. Та ось такий милий карандаш. Вона, до речі, він, до речі, пише. Ось він даже навіть малює. Ну, ви добре зрозуміли, що, що олівець малює. Ну, а в одному пакетику вже її. Її, іменно в цьому пакетику є її смаколик. І всім пока-пока! Ю-ху! Чи хоча б ти скажи пока. Давай.